Любий друже, це відео ти відкрив не випадково. У духовному світі випадковостей не існує. Сьогодні Господь говорить прямо в твоє серце, прямо в ту сферу життя, де тобі найбільше потрібна відповідь. І якщо ти тут, це означає одне – небо вже торкнулося твоєї ситуації. Ти відчуєш, як тягар спадає, як ясність приходить, як серце заспокоюється, як відкриваються двері, що були зачинені місяцями. Слово, яке ти почуєш сьогодні, змінить атмосферу навколо тебе і всередині тебе. Це не просто читання Писання. Це дія Божого Духа. Це момент, коли Господь торкається тебе через своє Слово. Тому слухай не як звичайне відео. Слухай уважно, з повагою до Божого Слова, як до відповіді, яку сам Господь приготував для тебе сьогодні. Підтримай поширення Божого Слова, бо кожна підписка, кожен коментар «Амінь», кожне переслане відео другові – це твоя особиста участь у Божій місії на землі. Ти сієш там, де твоє насіння дає найбільший плід, у людські душі, що шукають Бога. А тепер заспокойся всередині, зроби глибокий вдих і відкрий серце. Починаємо читання разом. Псалом перший. Блажен муж, що за радою безбожних не ходить, і на путь грішних не стоїть, і на сидінні глузливих не сидить. Та в законі Господнім замилування має, і про закон його роздумує вдень та вночі. І він буде, немов дерево над потоками вод, що родить свій плід своєчасно, і лист його не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так безбожні, вони немов полова, що вітер її розвіває. Тому то безбожні не зостануться на суді, ані грішники у зборі праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь безбожних загине. Псалом двадцять шостий. Господь – світло моє і моє спасіння. Кого маю боятися? Господь – твердиня життя мого. Кого маю лякатись? Коли наступають робленці на мене, щоб пожерти тіло моє, то недруги мої і вороги мої спіткнуться та впадуть. Хоч би військо стало проти мене, не злякається серце моє. Хоч би війна піднялася на мене, і тоді буду я надіятись. Одного прошу я від Господа, того тільки шукаю, щоби перебувати мені в Господньому домі по всі дні життя мого, щоб дивитись на красу Господню та відвідувати храм Його. Бо заховає мене Він у наметі своїм у день недоли, сховає мене в таємному місці намету свого, поставить мене на скелю. Почуй, Господи, голос мій, я взиваю. І помилуй мене, і обізвися до мене.
Псалом тридцять другий. Блажен, кому пробачено прогріх його, кому покрито гріх. Блаженніший той чоловік, що провини йому Господь не порахує, і в чиєму дусі немає підступу. Бо мовчав я, і кості мої постарілися від стогнання мого щоденного. Коли мою руку твою день і ніч тиснула наді мною, свіжість моя обернулась у сухість літню. Я гріх свій тобі об'явив і провини своєї не сховав. Я сказав: признаю Господеві проступки свої, і ти простив провину гріха мого. Научу тебе й покажу тобі дорогу, якою підеш. Подати дам тобі, око моє на тобі. Псалом п'ятдесятий. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великої щедроти Твоєї, змий беззаконня мої. Обмий мене чисто від провини моєї і очисти мене від гріха мого. Серце чисте сотвори мені, Боже, і духа правого вобнови всередині мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом величі підтримай мене. Господи, уста мої відкрий, і уста мої розкажуть хвалу Твою. Псалом сто сорок другий. Господи, почуй молитву мою, пішли до мене правду Твою, вислухай благання моє у своїй вірності. Не входь у суд із рабом Твоїм, бо жоден живий не буде виправданий перед Тобою. Дух мій знемагає в мені, кам'яніє середина моя. Я руки свої простягнув до Тебе, душа моя, немов земля, спрагла. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти Бог мій. Дух Твій добрий нехай провадить мене на землю рівну. Живи мене ради ймення свого, Господи. У правді своїй виведи з напасті душу мою. Коли ми читаємо ці псалми разом, ми ніби дивимось у духовне дзеркало, де Бог відкриває нам не лише себе, але й те, ким Він створив бути нас. Це не просто слова, це духовні закони. Закони, які вже працюють у житті того, хто приймає слово вірою. І зараз Бог запитує кожного з нас, що саме я навчаю тебе через ці псалми? Від чого я застерігаю твоє серце? Які двері я хочу сьогодні відчинити у твоє життя? Псалом один – закон духовної стабільності. Перший псалом – це Божий фундамент успіху. Не випадок, не удача, а результат стану серця. Бог питає, з ким ти ходиш? Кому дозволяєш формувати свою свідомість? Чий голос визначає твої рішення? Бо атмосфера, у якій перебуває твоє серце, формує твою віру або твою поразку. Тому Бог каже, не ходи за порадою безбожних, не стій на шляху грішників, не сиди серед насмішників.
Чому? Бо це підживлює страх, сумнів, хаос. А праведник – той, хто роздумує над Божим Словом день і ніч. І такий стає, як дерево над потоками вод. Це означає, ти живеш не з поверхні, а з глибини. Ти плодоносиш у свій час. Твоє життя стабільне, незалежно від сезону. Усе, що ти робиш, вдається, бо коріння у Божому Слові. І Бог питає, ти хочеш бути деревом чи половою? Псалом двадцять шостий. Сміливість жити у Божому світлі. Цей псалом – це щит віри. Він показує серце людини, яка справді знає Бога. Бог запитує, на що ти дивишся, коли приходить страх? Кому ти довіряєш, коли світ навколо хитається? Ворог може підніматися проти тебе. Але віруючий бачить інше – вони спіткнуться й упадуть. Цей псалом навчає нас Божої стратегії – шукати Бога, перебувати в Його присутності, прагнути лише одного – бачити красу Господню і бути в Його домі. Тоді серце стає непохитним, тоді мир стає твердим, тоді навіть війна не зламає твоєї впевненості. І Бог запитує нас, чи дозволяєш ти моєму світлу керувати твоїм серцем? Псалом тридцять другий. Свобода через відвертість. Цей псалом розкриває силу, про яку багато хто забув – силу повного очищення. Бог запитує, чому ти мовчиш, коли я кличу тебе до мене? Чому носиш тягар, який я вже зняв? Бо прихований гріх душить, прихована рана виснажує, невисловлений біль руйнує. І Бог каже, визнай перед мною, і я звільню. Після відкритості приходить полегшення, ясність, свобода, відновлена сила. І Бог говорить, я поведу тебе дорогою, якою треба йти. Я дам тобі очі, що бачать істину. Псалом п'ятдесят. Серце, яке Бог приймає. Цей псалом нагадує, Бог не шукає ритуалів, Бог шукає серце. І Він запитує нас, чому твої уста говорять моє слово, але твоє серце здалеко? Хочеш жертв без послуху? Хочеш благословення без зміни серця? Бог навчає, подяка – це справжня жертва, послух – це шлях до благословення, істинність серця – те, що відкриває небо. Бог каже, хто приносить подяку, той мене прославляє, а тому, хто ходить дорогою правди, я покажу спасіння. Псалом сто сорок другий, коли Бог стає єдиною опорою. Цей псалом – крик душі. Але ще більше – це духовна стратегія виходу з темряви. Бог запитує, до кого ти звертаєшся першим, коли стає важко? Чи шукаєш мене? Чи слухаєш мій голос? Молитва цього псалму – це повне довірення. Навчи мене чинити волю Твою. І відповідь Бога звучить сильно. Я оживлю твою душу, я виведу тебе з темряви, я випростаю твою дорогу.
Бог уже робить це, коли ти відкриваєш серце Йому. Що говорить Бог через ці псалми разом? Бог формує духовне мислення. Бог говорить про закони успіху. Бог очищує серце. Бог піднімає віру. Бог веде у світлі. Він навчає, тримайся слова, і будеш як дерево над потоками. Шукай мого світла, і темрява не матиме влади. Будь чесним переді мною, і прийде справжня свобода. Ходи в подяці, і я покажу моє спасіння. Якщо життя складне, друже, можливо, Господь стукається саме до тебе, аби дати тобі надприродній вихід, особливо, якщо ти маєш сильні проблеми чи втому. Є моменти, коли Бог торкається серця так глибоко, що людина відчуває сьогодні її день посіяти насіння, яке відкриє їй новий рівень. Бог ніколи не просить насіння тому, що йому чогось бракує. Ми бачимо крізь усю Біблію, всі найбільші прориви починались із того, що людина посіяла щось у Божу справу і отримала назад у сто тисячу разів більше. Коли вдова в Сарепті посіяла свій останній хліб, Бог зупинив голод у її домі. Коли хлопчик віддав свої п'ять хлібів і дві риби, Бог зробив чудо множення. Коли Соломон приніс Богу велику жертву, Бог дав йому мудрість, багатство і славу, якої не мав жоден цар на землі. Коли народ сіяв у храм, Бог відповідав благословенням на покоління. Твоє насіння – це завжди більше, ніж гроші. Це ключ, це духовна дія. Це відповідь твоєї віри на Божий голос у серці. І коли ти сієш у місце, де звучить чисте слово, Бог робить це місце ґрунтом для надприродного врожаю. Цей канал – ґрунт, який Бог уже використовує, і твоє насіння створює духовний зв'язок із тим, що Бог робить тут. Слово каже: «Давайте, і дасться вам мірою доброю, струснутою, утрамбованою і переповненою». Тому посій не купюру, не суму, а віру. І тепер, коли ти посіяв, ми молимося так, ніби врожай уже проріс. Бо у Христі Ісусі ми маємо все. Господи, перш за все я благословляю кожного, хто сіє у поширення Твого Слова. Хай насіння, яке вони віддають для Євангелія, повертається в їхнє життя сторицею. Хай приходять ідеї, двері, стратегії, можливості, захист і процвітання.
Хай їхні доми наповнюються світлом, їхні серця – миром, їхні руки – плодами, бо той, хто сіє в дух, пожинає життя і благословення. Господи, я проголошую над кожним партнером. Корінь їхнього життя занурений у Твої ріки, і вони будуть плодоносити в кожному сезоні свого життя. Ніяка посуха, ніякий тиск, ніякий страх не можуть забрати їхній урожай. Бо Ти сам сказав: «Я примножу». І ми приймаємо це вірою. А тепер, Господи, я стаю в молитві за кожного підписника, кожного слухача, кожну душу, яку Ти привів до цього відео. Це не випадковість, це Божий момент. Я проголошую над ними істини Твого Слова. Господи, Ти сказав у Псалмі першому, що праведник, мов дерево над потоками вод. Тому я молюсь. Нехай їхнє серце глибоко вкорінюється в істині, нехай їхня душа отримує живлення від Духа Святого, нехай приходить стабільність, що перевищує людське розуміння. Хай усі вітри, що били по їхньому життю, втрачають силу. Хай кожен хаос, кожна паніка, кожна темрява зупиняється перед Божим світлом. Господи, веди їх дорогою праведників і бережи від дороги безбожних. Господи, Ти навчаєш у Псалмі двадцять шостому, що навіть тоді, коли вороги встають проти нас, ми не боїмось, бо Ти – наш Спаситель, наше світло, наша твердиня. Тому я молю, нехай страх падає прямо зараз. Нехай тривога тане перед присутністю Христа, нехай у серці народжується надприродна впевненість, що Бог іде попереду, Бог тримає, Бог піднімає. Хай світло Божої мудрості входить у кожне рішення, у кожну ситуацію, у кожну невідомість, у кожен завтрашній день. У Псалмі тридцять два Ти відкрив нам принцип свободи. Коли ми не приховуємо ран, Ти зцілюєш. Коли ми говоримо з Тобою щиро, Ти звільняєш. Тому я прошу, Господи, зайди в самі глибини їхніх думок, торкнися того, що вони приховували роками, розбий тягар провини, розірви кайдани сорому, звільни від старих ран, старих образ, старих втрат. Я проголошую над ними, серце очищене, душа піднята, дух зміцнений. І нехай Твоя порада, Господи, буде ясною, мов сонце. У Псалмі п'ятдесят Ти кажеш, що Тобі не потрібні наші ритуали, Ти хочеш нашої правди, нашої подяки, нашої вірності. Тому я молюсь. Господи, нехай кожен слухач увійде в новий рівень щирості перед Тобою. Хай подяка стане їхньою мовою, хай послух стане їхньою силою, хай Твоє слово стане їхнім стандартом. Я проголошую, темрява не схопить їхніх кроків, бо вони ходять дорогою правди, і на цій дорозі Ти являєш спасіння, захист і славу.
У Псалмі сто сорок два ти показав молитву людини, що стоїть на межі, але вибирає не впасти, а піднятись. Тому я молю: Господи, підніми тих, хто впав. Підніми тих, хто втратив силу. Підніми тих, хто в темряві думок, хто не знає, куди йти, хто загубив голос радості. Дух Святий, подихни на кожну душу, оживи їхню надію, постав їхні ноги на рівний шлях. Покажи їм, що вихід є, шлях є, світло є. Господи, я молюсь за зцілення тіла, нехай легені дихають вільно, нехай серце стукає сильно і рівно, нехай нервова система заспокоюється, нехай запалення зникають, нехай біль відходить, нехай тіло отримує силу. Бо Ти – Бог, який зцілює. Я молюсь за зцілення душі. Нехай приходить мир, який перевищує розум, нехай думки очищаються, нехай страх відступає, нехай рани закриваються, нехай надія оживає. Я молюсь за дух, нехай віра встає, нехай сміливість від Бога наповнює, нехай слух духовний відкривається, нехай серце стає чутливим до Божого голосу. Боже, я проголошую, над кожним, хто чує цю молитву, піднімається прапор Божої слави. Ворог тікає, темрява розсіюється, дорога відкривається, сила повертається, мудрість приходить, благословення множиться. Бо Твоє слово – істина, Твоя любов непереможна, Твоя рука незламна, і Твоя воля добра, приємна і досконала. І ми приймаємо це не колись, не потім, а зараз, у цю мить, вірою, що діє, говорить і бачить результат. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе не як ті, хто чекає відповідей, а як ті, хто вже отримав. Бо Твоє Слово каже, що все ми маємо у Христі Ісусі. І тому ми стоїмо сьогодні не в очікуванні, а в прийнятті. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто посіяв у Твоє Слово, бо написано: хто сіє в духа, від духа пожне життя вічне. Ми дякуємо за насіння віри, за насіння довіри, за насіння послуху, за насіння, яке зараз працює в духовній сфері. І ми проголошуємо: урожай уже йде, благословення вже рухається, небо вже відкрите, двері вже призначені Богом для цього серця. Зцілення душі – це Божа воля, яка відбувається зараз. Господи, ми піднімаємо голос подяки, бо Ти сказав: «Увійдіть у мої брами з подякою». І коли ми дякуємо, ми приймаємо.
Ми дякуємо Тобі, що кожна душа вже зцілена, кожне серце вже відновлене, кожна рана вже закрита, кожен біль уже знятий, кожна тривога вже втратила владу. Бо Ти сказав, Він лікує всі недуги твої. Не лікує коли-небудь, а лікує зараз, у дусі, у вірі, у Христі. Ми дякуємо Тобі, що душевна втома знята, внутрішня напруга розсіялась, тягар впав із плечей. Сльози перестали бути зброєю ворога і стали водою, що омиває шлях до нового життя. Ми дякуємо Тобі, що Ти визволяєш життя від ями, що милість Твоя не абстракція, а сила, яка працює всередині нас, що молодість душі відновлюється, як в орла, мудрість і напрямок уже дані. Господи, ми приймаємо Твою мудрість, не просимо, приймаємо. Бо написано, що Христос став для нас мудрістю від Бога. Ми приймаємо ясність у думках. Ми приймаємо рішення, які несуть успіх. Ми приймаємо Твоє світло на наш шлях. Ми дякуємо Тобі, що кожна плутанина вже зникла, що кожна неправдива думка вже зламана, що кожні сумніви втратили силу. Ми дякуємо, що голос Духа чути ясно, що напрямок відчувається серцем, що кожен крок наповнений миром. В ім'я Ісуса. Амінь.